Від муфтія до парамедика випускник Московського релігійного університету Саїд Ісмагілов більше року допомагає рятувати українських військових уздовж усієї лінії розмежування. У складі команди парамедиків на добу він вивозить до двадцяти важкопоранених до медзакладів. Доброго дня, Саїд. Ми знаходимося у Костянтинівці. Кілька тижнів тому тут сталася трагедія. Росіяни поцілили посеред містя. Ви були одним із перших, хто надавав допомогу важкопораненим. Що вас вразило найбільше, що запам'яталося?
Ми почули е, свист снаряду, вибух тут поблизу. Ми так зрозуміли, що локація біля ринку. Оскільки у нас е, автівка невідкладної допомоги, тобто військовий реанімобіль, він завжди готовий. Ми просто стрибнули до автівки, поїхали там, де був вибух, побачили ну, жахливу картину. Це перші хвилини після потрапляння, ще не встигли приїхати ані пожежники, ані медична цивільна допомога. І просто спочатку надавали допомогу ті військові, що опинились неподалік. От, ну, лужи крові, калюжі крові, велика кількість вбитих, поранених людей. Відразу приступили до роботи. Там, де ми бачили критичну кровотечу, ми накладали турнікет, бандажування, тобто замотували поранення. І почали евакуацію. На цей час вже підскочили інші екіпажі, і військові, і цивільні. Ми забрали трьох поранених нашою автівкою, відвезли до міської лікарні. Там вже їх передали цивільним лікарям. Карети швидких постійно під'їжджали. Ну, враження таке, що це черговий терористичний акт. Тобто умисно відповідним боєприпасом удар був завданий по ринку в той час, коли там перебуває багато людей. Ніяких військових об'єктів, зрозуміло, в центрі міста поблизу і немає, не може бути. І це був черговий терористичний акт російських окупаційних військ, який виключно направлений на залякування і на страх, щоб посіяти страх серед цивільного населення.
Як думаєте, навіщо росіяни вбивають мирних? Це спосіб залякати чи геноцид українців?
Вся повномасштабна війна є цілеспрямованим геноцидом українського народу. От знаєте, коли, коли раніше росіяни відкидали твердження українців про те, що були голодомори, були геноциди, да, вони заперечували, казали, що це все було ненавмисно, коли десятки тисяч українців гинули, то зараз абсолютно зрозуміло, що е, все це, все це було брехнею з їхнього боку. От зараз вони влаштовують конкретний геноцид. Їхня мета – це ж не просто захоплення е, всієї України. От я абсолютно впевнений, що війна з боку Росії точиться не за захоплення окремих регіонів, а за захоплення усієї України. Росіяни на офіційному рівні, на державному рівні, в тому числі і словами їх президента, їх міністрів, їх пропагандистів, вони заперечують існування українців, української мови і взагалі України.
Тобто, коли кажуть, що України немає, це вигадана країна, що немає української мови, не існує, не існує окремої української нації, окремої української культури, то це, перш за все, заперечення права на існування. Тобто вони заперечують наше право на існування.
На початку двадцять другого року було у вас відчуття, що розпочинається велика війна, і яке ви рішення для себе прийняли в той час?
Я абсолютно був впевнений, ну виключно сам для себе, що буде велика повномасштабна війна. Ну, по-перше, все про це свідчило. Тобто для навчань не потрібно триста тисяч військ затягувати на прикордонні території. Не потрібно підтягувати військову техніку в такій кількості, яку Росія накопичила напередодні двадцять четвертого лютого минулого року. По-третє, от знаєте, для нас, як для військових парамедиків, такий лакмус – це розгортання польових шпиталів. Тому я вже з грудня двадцять першого року пішов тренуватися до батальйону територіальної оборони, оскільки знав, що війна неминуча. У нас були дуже гарні командири в нашому Бучансько-Ірпенському батальйоні територіальної оборони, і вони попереджали, щоб ми на сто відсотків були готові на момент закінчення зимових Олімпійських ігор у Китаї. Після завершення зимових Олімпійських ігор вони казали, розпочнеться війна, ви маєте бути абсолютно до цього готові. Коли я казав іншим людям, от, наприклад, навіть там у мечеті, я напередодні, ну десь наприкінці січня, ми в мечеті, в духовному управлінні зібрали велике зібрання. І е, я підняв питання, що ми будемо робити, коли почнеться повномасштабна, важка, страшна війна. І всі ставились до цього, знаєте, якось більше з жамо, ж, е, з жартом і з гумором. Я розумів, що люди абсолютно не розуміють, наскільки все серйозно. Тоді я сказав, ну ладно, добре, коли ви всі, всі втечете, я вимкну у мечеті світло. Так воно і сталося. До початку війни вирішив, що мені потрібно готуватися, я маю знати, що робити, вміти щось для захисту батьківщини, але я і гадки не мав, що мені доведеться працювати е, в парамедицині, тобто в евакуації на фронті. Ми, звісно, на заняттях територіальної оборони проходили тактичну медицину, але я не думав, що отак от Господь, Господь вирішить про те, що мені доведеться цим займатися. Ну я ж не медик, в мене немає жодної медичної освіти, в мене там є релігійна освіта, є філософська освіта, да? А от медичною, ну я ніяк не був дотичний до цього питання. Але коли почалась війна, спочатку нам довелось працювати водіями на евакуації, тобто за кермом ми вивозили поранених, а потім пройшли навчання з тактичної медицини, довелось працювати на Донбасі. Спочатку ми з квітня минулого місяця працювали у Лисичанську, у Гірському, Тошківка, Новотошківська, Сєвєродонецьк, звідти вивозили. Потім злітку почали працювати вже на Донеччині. І е, Взимку працювали на Бахмуті. Я жартую, що де народився, там і згодився. Я народився у Донецьку, і, відповідно, тут якось Донбас для мене, можна сказати, рідний регіон, да, і клімат, і менталітет наших людей, і все тут зрозуміло. Ми знаємо ці дороги, всі знаємо ці дороги. І, відповідно, так сталося, що було Богом вирішено, що я буду займатися парамедициною.
Війна на Донбасі, повномасштабна війна, я маю на увазі, почалася для вас на Донбасі з Луганщини, так?
Так,
Ви не мали медичної освіти, як ви людина, яка надавала допомогу людям там, ви водій-парамедик, які були ваші враження, чи складно вам було морально, там, фізично?
Коли ми починали на Луганщині, я працював водієм в екіпажі парамедиків. Тобто, все ж таки моє завдання було це керувати автівкою і вивозити з-під обстрілів, з-під огня поранених. І перший е, свій досвід, оцей військовий, да, бойовий досвід, ми отримували саме як водії. Але, знаєте, коли велика кількість поранених, то медикам, парамедикам не вистачає рук. Коли один поранений, там дві особи, навіть одна особа, особа може впоратися з наданням фактично оцеї первинної домедичної допомоги. Але коли перед тобою десять поранених і важких, наприклад, а парамедика два, а рятувати потрібно зараз і негайно, бо поранені можуть стечути, стекти кров'ю і померти, то тоді кожні вільні руки, вони мають працювати. І мені спочатку довелось допомагати парамедику, потім я зрозумів, що якщо буде така важка ситуація, я теж маю щось робити. І я спочатку у складі батальйону госпітальєрів, тобто нашого добровольчого медичного батальйону, пройшов навчання з тактичної медицини. Потім вже більш ґрунтовні навчання нам надавали іноземні інструктори з Великої Британії, які мали бойовий досвід в Іраці і в Афганістані. Вони цілий тиждень нас навчали тактичної медицини. Це вже сертифікована була програма по програмі Ті Сі Сі Сі. Тобто це така е, продвинута е, програма надання е, допомоги військової, да, там тактикал, та, та, тактична медицина. І е, вже тоді, і, ну, але знаєте, вся ця теорія, вона залишається теорією, поки ти не почнеш працювати руками. І коли ти починаєш працювати руками, ти більше навчаєшся, ніж теоретично. Бо там ти лише уявляєш собі якесь поранення і що потрібно робити, а тут перед тобою конкретна жива людина, з якою потрібно зараз, тут і зараз працювати, і дуже-дуже швидко. І насправді е, більшість того, що, чому ми можемо навчитися, це безпосередньо на практиці, тут вже з живими людьми.
Чи забезпечені наразі парамедики всім необхідним? Чи вистачає медикаментів, рук?
Ми добровольці. У нас добровольчий батальйон, і ми функціонуємо за рахунок волонтерів, які надають нам, постійно виходять на зв'язок, питають, яка тактична медицина нам потрібна, надсилають, привозять. Наша така волонтерський рух в Україні, він феноменальний.
Я, власно, вважаю, що саме на руках волонтерів ми і тримаємось. Без добровольців і волонтерів нам би було або важко, або взагалі неможливо витримати всю цю російську навалу, багатотисячну навалу. Да? Тобто, і е, виключно через те, що ми не покладаємось на державу і на можливості держави, бо все ж там процедури все ж таки забюрократизовані. А це, власне, народна війна, коли кожна людина докладає своїх зусиль, те, що вона може зробити для своєї батьківщини, вона робить. Ви знаєте, народну війну окупантам ніколи не перемогти. Можна перемогти армію, можна перемогти країну, але неможливо перемогти цілий народ. Народ перемогти неможливо, бо кожна людина, вона щось робить для перемоги. І саме наші волонтери, які постійно допомагають, от на них багато чого тримається. Я не критикую державне забезпечення. Я зараз кажу, що велику роль в тому, що ми тримаємось і перемагаємо, і звільняємо наші території, саме тримається на волонтерській допомозі, тому у нас медициною ми забезпечені.
Які наразі завдання зараз стоять перед вами на фронті? Коли ви евакуюєте людей, наскільки це складно? Чи змінились якось поранення? Наскільки важко зараз працювати і було? Чи змінюється це?
Постійно змінюється ситуація на фронті і, відповідно, змінюється діяльність військових парамедиків. Те, що ми, наприклад, робили на Київщині на початку війни, зовсім відрізнялось від того, що ми робили на Луганщині. Восени минулого року ми працювали на Херсонщині, на звільненні правобережної Херсонщини. Там війна була зовсім інша. Взимку на Бахмуті це знову була абсолютно інша історія. Те, що відбувається зараз, також відрізняється. Відрізняється і характер війни, і види поранень, і кількість поранених, і можливість надавати домедичну допомогу, і навіть шляхи евакуації. Коли ми по трасі могли доїхати до Бахмута через Іванівське, це була одна евакуація. Тобто гарна дорога, швидка, ну, реанімобіль розганяється до ста двадцяти — ста сорока, і ми навіть важкого пораненого за п'ятнадцять хвилин, за двадцять хвилин могли довести до шпиталя. Зараз траса повністю прострілювана. От. І вже там проїхати дуже небезпечно, не можна піддавати ризику екіпаж і пораненого. Доводиться їхати якимись окольними шляхами. Відповідно, це повільніше, це важче, це виснажує і персонал, і пораненого, коли ти їдеш на якихось там вибоїнах, по поганих дорогах, по полю, і, відповідно, збільшується час евакуації, навантаження. Тобто на кожному, на кожній ділянці евакуації, кожних різних умовах все дуже іноді відрізняється. Наприклад, на Херсонщині ми надавали допомогу просто отак от посеред поля.
Тут це важче, тому що щільний вогонь і потрібно шукати якесь безпечне місце, де можна затягнути туди пораненого, от, надавати йому допомогу, потім вести на стабпункт, а зі стабпункту вести на шпиталь. Тобто існує цілі ланки евакуації.
Наскільки важко бути водієм-парамедиком, які якості, на вашу думку, має мати людина, аби працювати в таких складних умовах?
Для водія в зоні бойових дій потрібен високий рівень стресостійкості, можливість швидко, швидко приймати рішення і швидко змінювати маршрут, змінювати е, щось інше на шляху евакуації, бо, ну, наприклад, тут навесні ми в Іванівському потрапили під мінометний обстріл. Тобто, ну от просто міни лягають на дорогу, просто на трасу, одна за одною отак. Оскільки інших автівок не було, ми зрозуміли, що, судячи з усього, з дрону побачили карету швидкої і почали просто з міномета по неї насипати. Їхати вперед неможливо, перед тобою літає, прилітає. Да? Ну, на щастя, не було пораненого в автівці, ми їхали на Бахмут за пораненими, ми вискакували з автівки і ховалися в якісь ямки, в якісь вибоїні. Да, от. Тобто може змінюватися маршрут, можуть змінюватися умови, може погіршитися стан е- пораненого в автівці, і тоді потрібно негайно приймати рішення, що робити. Навесні вивозили з Бахмута пораненого, йому стало дуже погано, він почав вмирати в автівці. І нам довелось змінювати маршрути, вести не до шпиталю, а найближчої лікарні, де йому можуть надати допомогу. Тобто може бути все, що завгодно, і тому високий рівень стресостійкості, здібність швидко приймати рішення, ну і харизма потрібна. Потрібно іноді просто взяти і заспокоїти весь екіпаж, дати командним голосом наказ, а ну заспокоїлись і мовчки працюйте.
Ви працюєте в таких надскладних умовах. Як ви відновлюєтеся? Чи вдається вам це?
Вдається, бачите, живі же. От, навіть посміхаємось. Ну, по-перше, для людини віруючої ми завжди вбачаємо Божу допомогу. Тобто, коли ти покладаєшся не на власні сили, а людина слабка істота, а ти покладаєшся на всемогутнього Бога, тебе відразу стає легше. І психологічно, і навіть фізично. Оскільки наші думки, вони впливають на наш стан. Якщо ти молишся, дотримуєшся посту, ти покладаєшся на Господа, ти врешті-решт віриш, то ця віра тебе тримає. От чесно кажу, людина без віри, якщо, якщо поранений не вірить в те, що він виживе, він не виживе. Якщо поранений вірить в те, що він, незважаючи на все, виживе, це дуже підвищує його шанси на виживання. І от так само і ми, ми коли себе мотивуємо, да, ми самі себе підтримуємо, ми бачимо сенс своєї діяльності. І цей сенс не просто вижити, а він більш глобальний. Да, ти маєш життєву мету, ти маєш, куди ти рухаєшся і для чого ти це робиш, то це неймовірно мотивує, дає натхнення. Кожну хвилину, коли в тебе є вільний час, ти відпочиваєш, от, жартуєш врешті-решт. Ну і багато людей нас підтримують. От підтримка людей, вона дуже важлива. Багато друзей, друзів, багато близьких, вони завжди мають бажання нам допомогти.
Найскладніше, де вам було працювати? На Луганщині, на Донеччині, можливо, в яких населених пунктах? Що вам запам'яталося найбільше? Де точилися найстрашніші бої і ви там працювали, евакуювали людей? Наскільки це було складно?
Нічого не змінилося, <laughs> поки що по власному досвіду. От таке саме страшне пекло, через яке доводилось проходити, це був Лисичанськ. І це було страшне і вдень, і вночі, і на Лисичанськ кидали авіаційні бомби, і артою намагались накрити, і дуже важкі поранення. Ну це просто, знаєте, літо минулого року в Лисичанську – це суцільне пекло, просто було суцільне пекло. А другою по важкості це була зимка у Бахмуті. Зима, коли точилися бої за Соледар і за Бахмут, і от було дуже важко, і ще додавалось те, що це була зима. Було холодно, мороз, привозили обморожених іноді, поранених, цивільних доводилось на Бахмуті просто посеред вулиці підбирати. От там цивільні виходили, шукали там собі воду, їжу, йшли вулицями, щось прилітає і в калюжі крові лежить. Ми їдемо, потрібно підібрати, і якщо людина ще жива, допомогти, врятувати. І от це, знаєте, все це суцільне пекло, воно от після Лисичанську друге – це Бахмут.
Яких людей рятувати вам найважче? З якими пораненнями, можливо, психологічно або фізично, бо ви особливо там переживаєте за якісь моменти? Було таке, можливо, якісь випадки були там нещодавно у вас такі, що вам запам'яталося, було надскладно, або переживали, що не вдасться врятувати людину?
Якщо психологічно, то це дітей. Нам в Лисичанську доводилось цивільних, ну, звісно, цивільних дітей вивозити поранених, ну це страшне. І, знаєте, немає ніяких виправдань батькам, які не вивозять своїх дітей з тих місць, де точаться бої. Бо у цих дітей є батьки, ми везли поранених дітей разом з батьками. На моє питання, що ж ви, що ви тут робите? Немає світла, немає їжі, немає води, нічого немає, навіть телефонного зв'язку, навіщо ви тут залишаєтесь? Вони казали, а куди нам їхати? Я кажу, а що, зараз стало краще? От зараз ваша дитина поранена, і ви самі поранені, що вам легше стало? Да? Ми все одно вас вивеземо, тому що там вас лікувати немає ніякої можливості. Ви вже все одно виїдете з того Лисичанська, але ж ви могли виїхати здоровими, зі своїми речами, підготуватися до цієї поїздки, а зараз ви в такому стані, ми вас вивозимо. От. Тобто психологічно важче за все дітей вивозити. Члени команди отримували поранення, автівки страждали, тобто уламки потрапляли в автівки, у нас декілька автівок було пошкоджено. А, ну от влітку цього року снаряд прилетів в поле неподалік від нас, Уламкові поранення ми не отримали, але по вухах добре вдарило. Ну, це акубаротравма, тобто контузія, коли вибухає дуже поруч. От, на щастя, це була не важка контузія, ну, декілька днів там в вухах позвеніло, там полікувалися нормально. Я думаю, що Бог нас береже, і поки що я маю надію, що і до самої нашої перемоги ми будемо в строю і не отримуємо поранень, бо від нас залежить певною мірою порятунок інших.
Що для вас в роботі найтяжче та найстрашніше? Які випадки закарбувалися в пам'яті?
Таких випадків декілька, але от хочеться згадати те, що нещодавно, коли ми з Бахмута, з-під Бахмута вивозили пораненого хлопця, я вже почав про це казати, на стаб-пункті він ніби був стабільний, хоч і важкий, але дорогою, ну тоді, на щастя, ще траса була проїзна, він почав помирати, тобто в нього різко почали падати всі життєві функції. Зупинятися серце, падати тиск, насичення киснем, там, пульс, все таке інше. Доводилось швидко приймати рішення. Ми на автівці летіли за швидкістю сто шістдесят. Медик, який працював з пораненим, просто робив все можливе і неможливе. Ми змінили маршрут, везли до найближчої лікарні, яка могла його реанімувати. Зателефонували до лікарні і сказали, готуйтеся, підлетіли до лікарні. Там просто на порозі вже стояла вся команда лікарів, його в реанімацію. Він пережив клінічну смерть, але його відкачали, тобто дали розряд струмом, масаж серця, запустили серце, людина вижила. Ми потім заїжджали ввечері ще, але це було дуже стресовано. Ми потім, це такий ще морозний, початок березня, був такий морозний, холодний дуже був день, похмурий, це було вдень. І ми сиділи на порозі лікарні і видихали просто. Цей стрес потрібно видихати. Там ті, хто палять, палили, ми просто ті, хто не палять, видихали. Просто щоб трохи відійти від цього стану, бо ми стояли на порозі реанімації і дивилися, чи зможуть його відкачати, цього пораненого. Його відкачали, він вижив.
Воювати, як це поєднується з вашою релігією? Як, для, як ви до цього ставитесь?
Ну, знаєте, іслам завжди, ну ми ж мусульмани, наша релігія іслам, на, іслам завжди називали войовничою релігією. І, звісно, що це коли, знаєте, у нас в країні не було війни, і всі такі були мирні, всі такі пацифісти були, вважали, що війна їх ніколи не торкнеться, то, звісно, в цих умовах дуже критикували іслам. І казали, от у вас у священному Корані багато кажеться про війну, багато кажеться про ворогів, про воїнів, як потрібно воювати, ви войовнича релігія. А зараз ніхто так не каже. Бо коли війна торкається, люди починають розуміти, що це реалії життя. Моя релігія навпаки мене мотивує захищати батьківщину, захищати людей, битися заради нашої свободи, нашого майбутнього, заради життів, в першу чергу дітей, жінок, заради нашого майбутнього, оскільки Е, У нас немає ніяких інших воїнів, окрім нас самих. Не прийдуть ангели замість нас воювати, не прийдуть інші люди замість нас воювати. Якщо ця біда, халепа спіткала нас, то ми маємо бути самі воїнами.
Ви виконуєте такі складні завдання, психологічно в тому числі. Чи було у вас колись бажання виникнуло, що ви хочете піти з цього, не займатися більше евакуацією людей, важко поранених?
Поки що не виникало. Е, Оскільки я точно знаю, для чого я це роблю, в мене є своя власна мотивація. Е, Я роблю це дуже з багатьох причин. Да? Тобто я е, розраховую на милість Божу через те, що ми робимо дуже велику справу в священному Корані. Всевишній Господь каже, той, хто врятував одне життя, ніби врятував всіх людей, що живуть на землі. Що мається на увазі? Мається на увазі, що Господь винагороджує людину за одне врятоване життя, так ніби ми врятували все людство, тому що кожна людина – це світ, це цілий світ.